Вітаю! Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні нарешті я вам покажу два нові флакони в своїй колекції. З початку січня я зовсім не купувала флаконів, а жага до нових знайомств, до нових ароматів була, але, на жаль, не було можливості. І зараз особливо нема можливості, але я попродавала за останній час кілька флаконів, щось пішло на потреби, а з чогось я виділила на флакони нові. Тобто один я купила, а інший я помінялася. І давайте почнемо з першого, який я купила, це Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Хто дивився останнє відео, може і пам'ятає, але там Оксана Тріль мені присилала аромати для знайомства, якісь нові, яких я не знала, можливо, якісь були в мене в вішлісті знайомств. У мене є два вішлісти. Одні, де я хочу аромати, один, а інші, де я хочу познайомитися з ароматами. Це на кремчику є такий вішліст, хочу познайомитися. І оцей аромат неочікувано мені дуже сподобався. Він такий свіжий, він весняний, трав'яний, квітковий. От саме те, що треба. Я тоді казала, що в минулому відео, що аромат, ця свіжість проходить швидко, але насправді тоді в мене ще отоплення <laughs> працювало, в квартирі було дуже жарко, і тому воно якось швидко нагрівалось і не так освіжаюче звучало. А зараз в цю погоду, таку як зараз, ні отоплення нема, ні на вулиці не жарко, це аромат чудовий, він дійсно довго освіжає, він постійно тримає цю свіжу нотку, трав'янисту, десь трошечки водянисту. Ніби, знаєте, стоять тюльпани у водичці, і от коли дістаєш ті стебла з води, і вони отак пахнуть свіжістю і трошки водянистістю. Стійкість мені цього аромату подобається. Це туалетна вода, і, в принципі, вона і не перевищує стійкість туалетної води, але і не нижче, не годину-дві. Я його відчуваю, періодично відчуваю, дуже освіжає. Це я купила залишок у флаконі з рук, бачите, тут 100 мл, було 125-100. По гарній ціні побачила і бігом урвала, і дуже задоволена. Класний аромат. В принципі, з тих пір, як я познайомилася з ним завдяки Оксані, я його собі поклала у вішліст. І думала, ну десь колись куплю. А тут побачила його по цій ціні, думала, що обирати. І побачила його у цьому залишку по цій ціні і думаю, та точно треба брати, це доля. Я дуже задоволена. Ну, ці флакони я теж від них балдію. Ну хіба вони не гарні, не милі?
У мене, до речі, є аромат Aqua Allegoria Mandarin Basilic Forte. От іменно версії Forte, саме у версії Forte, ви знаєте, флакони трошечки ніби більші, на міліметрик в ширину і там об'ємніші ці бджілки. Тут бджілки звичайні. Я щось подумала, ну, в смислі, це що, щось не то, але ні, тут все нормально, все як. У мене вже була алегорія Герба Фреска. Я думаю, та ні, наче такий самий флакон. Так що, щоб ви знали, форте і не форте відрізняються зовсім трошечки. Ну, класно, і цей колір фіолетовий. <laughs> Коротше, я від нього балдію. Обожнюю гарні флакончики також. А далі з дівчинкою, з якою ми з кремчику обмінялися, теж вона вже давно на кремчику, відгуки в неї гарні, тому я не боялася з нею мінятися. І це аромат Valentino Voce Viva. Класний аромат. Флакон мені дуже подобається. Я не знайома... А, це Voce Viva Intense. Тут є коробочка, все, він прийшов з коробочкою. Я не знайома з оригінальним Voce Viva, але цей гарний флакон, і мені було цікаво. Це такий люкс, який зазвичай симпатичний, і він подобається багатьом. Але я його як нанесла, слухайте, це взагалі, він мені подобається. Перших пару секунд він такий полунично, сунично-туберозний, і він нагадує трошки один з моїх улюблених ароматів, це Givenchy L'Interdit в туалеті, в парфумованій воді. Забула. <laughs> Теж він у мене в віш-листі, але щось поки що до нього руки не доходять. І от цей він мені в старті нагадав. Думаю, о, прикольно, то може вже L'Interdit не треба. Але слухайте, я нанесла один пшик сюди. Ох. Хоч в мене кухня 5,5 квадратів, але я вийшла з кухні, вертаюсь, а тут просто стоїть стовп цього аромату. Тобто ви заходите, і він заходить за вами і заповнює приміщення собою. Або спочатку аромат заходить в приміщення, а потім ви. Дуже гучний, прям таке туберозище тут. Але є в ньому і щось ніжне. Блін, от я не подивилась пірамідку, треба було подивитися. Але я коли розказую в відео, я зазвичай хочу поділитися саме своїми враженнями про аромат. Тому я рідко коли заглядаю в пірамідку, хоча цікаво, треба подивитися, що там ще крім туберози. Можливо, тут є трохи якихось фруктів, суничка в самому початку, можливо, полуниця. Я думаю, тут є трохи ванілі.
Тому що так, є тут оця зглаженість аромату. Але в цілому це, взагалом це білоквітковий аромат. Тубірозіще, <laughs> капець. От який рік він вийшов, я не знаю. От пару років назад був бум на туберозу. І блогери розказували, ні, роки 3-4 десь тому, блогери розказували, що самий пік популярності туберози, показували багато туберозних ароматів. І оцей аромат вийшов десь в цей період або після цього. І він дійсно, він модний, можна сказати, модний. І флакон, я від нього балдію. Ну, гарний. І поставити гарно, і нанести десь на потилицю, і побігати 5 кругів, <laughs> щоб прозвітрилось. Носити, я спробую його носити. А насправді я обмінююся ароматами, тому що є аромати, ой, шатаю, є аромати, які, тобто більшість ароматів, які я купую, це аромати на осліп. І, звісно ж, там є невдалі покупки. Є, звісно, ті, які приємно пахнуть, ну, але не чіпляють. І тим більше, якщо в розпиві їх особливо не беруть, то я теж не бачу сенсу їм простоюватися. Я дуже боюсь, щоб вони не псувалися. Я хочу, щоб аромат... Ну, парфум – це таке, що хочеться використати до останньої краплинки, тому що це не дешеве задоволення, особливо нішеві парфуми. Ну і плюс, шкода, якщо скисне. Ми ж не купуємо ковбасу, щоб вона лежала і спортилась, правильно? Ну, але я не осуджую і розумію тих, хто любить колекціонувати, особливо якісь рідкості, знятості, або просто якісь розкішні флакони і лімітки. Але просто це не для мене. І от дівчинка Анастасія з кремчиком, з якою ми мінялися, що мені поклала. А, перше, що я в неї попросила, це відливантик Armani Sì. Флакону немає, досі його хочу, але тепер є відливантик. Ой, я від нього балдію, ці підгнивші квіти, якісь тут фрукти. Ой, клас! Оцим я точно буду впливати, це я точно зношу і буде в пустих флаконах дуже скоро. До речі, я не знаю, коли треба. Я думала раз в 3 місяці, але бачу, що раз в 3 місяці ні, треба в півроку знімати пусті флакони. Десь в червні, липні зніму. І дівчинка мені ще поклала Гріті Туту. Я його не наносила, бо це тубероза закрила собою все приміщення, тому я вирішила, що цей мощі мені досить. Але зараз вже трошки провітрили, вже пройшло пару годин, давайте я нанесу. Він теж в мене був в вішлісті, хочу познайомитись. Дякую, що подивилися і поклали мені, скоріше всього, бо я теж часто дивлюся, що у людини в вішлісті, якщо в мене те є, хочу познайомитись, я кладу на пробу.
Ой, старт дуже гарний. Такий солоденький і ніжний. Ніби, знаєте, якісь тропічні фрукти і якісь, чи то сорбет якийсь з тропічних фруктів. Але далі знов виступає ця типова для Гріці нотка, база, яка мене придушує. Треба подивитися, що ще жуйкою мені пахне. Ой, дуже смачно. Не туберозною жуйкою, а просто жуйкою. Ой, дуже смачно. Але ця база мене душить. От якби не ця база Гріці, то от я б його теж хотіла. Хочу отаке, тільки без бази Гріці. Якщо ви знаєте цей аромат і знаєте подібний, порекомендуйте мені, будь ласка, в коментарях. От я дуже люблю таке солодке, жвачкове. Але Moschino той 2 Bubblegum, не пишіть, я його знаю. Не дуже мені. То дуже проста жвачка, жуйка. Оця більш складна і більш, ой, звідси особливо, і більше пахне як Love Is в 90-х, 2000-х. Так, я не знаю, наскільки я там <laughs> записала. Просто хотіла вже з вами дуже поділитися, тому що давно не було нових флаконів. Я сподіваюся, скоро ще будуть трошки нових флаконів. І взагалі в мене там купа тем для... Так, шатається. Не трогай стіл. І взагалі в мене там вже купу тем придумала, що знімати одне за другим. Тому бажаю вам всього найкращого. Дякую, що подивилися мене. І пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. І до зустрічі в наступному відео. Цьом-цьом!